Коли йдеться про техніку, це інша історія. Давайте скажемо тоді правду, бо щось якось всі уникають. Чи знають тут у студії люди, які дивляться, що дуже важливий документ, який дав право потім включити оборонні підприємства, укладати з ними контракти на оновлення, ремонт техніки, був підписаний урядом, прем'єр-міністром лише 2 липня. Це всі знають чи ні? Не 2 березня, не 2 квітня, не травня, не червня, а тільки 2 липня. А я перевірив, зустрічався на кількох підприємствах, він дійшов тільки зараз, наприкінці вересня, до них. От якщо урядові структури, чиновники, які сидять в мирний час, будуть так довго тилитися, тоді солдати, на жаль, будуть гинути, і те, що ви кажете, буде продовжуватися. Техніки в українській армії в бойовому складі більше, ніж в 10 країнах НАТО найближчих разом узятих, але вона стоїть в бур'яні. Із бригади в 25 літаків літають 5 або 6. Чому решта не літають? Тому що там треба ремонт, там регламентні роботи, там оновити двигун. Підприємства, які це роблять, за межами зони АТО. І вони повинні були працювати в три зміни, починаючи з березня місяця. А коли уряд підписує документ тільки 2 липня, от тоді біда, але тоді відповідальність має прізвище. За те, що гинуть ті люди, яких не вистачає техніки, потім протидіяти. І останнє.